Давай.
Е, дивись, приїхали ось такі телефончики, три штучки. Е, Mi дев'ять T, це ця моделька, є коробка вон на нього. Ви- Відкривається фронтальна камера ось так. Зараз він, якщо включений, покажемо зразу. Зараз ще інші модельки покажу. Е, так, чик, що тут дуже великий плюс, прикольно так. Чик, виїхало. Все працює гарненько.
А ну, ще раз.
Чикс. Задня. Передня. Ну, прикольно.
Угу.
Е, три тисячі триста ціна, шість шістдесят чотири він по пам'яті. J вісім, отакий варіант на тридцять два гігабайти. Е, є відбиток, тут ж непоганий плюс. Е, тисяча вісімсот п'ятдесят ціна. І такий A тридцять S на тридцять два гігабайти, дві тисячі двісті ціна. Тут Type-C роз'єм. Е, є ще такий самий шістдесят чотири, вон дві тисячі шістсот. От. І приїхали ще аксесуари, покажемо давай, що, що там приїхало до нас. Вон такі павербанки є на двадцять тисяч, він буде е, вісімсот гривень, ніби продажна ціна буде, можливо, комусь буде цікаво. Е, в комплекті зарядок є Type-C і є мікро. Він двісті гривень такі комплекти. Ідуть це е, комплекти з швидкою зарядкою десять і п'ять ватт. Так, зараз я їх тут подостаю. Так, це що у нас? Е, це е, шнурок на три ампера, на який це Type-C. Цікавий. Якщо комусь буде цікаво, можливо, такі всякі різні зарядки, то багато шнурків поприходило. Он йде е, на iPhone, оцей силіконовий, хто знає. Так, це різні зарядки. Це йде зарядка на U S B порт, е, вісімнадцять ватт потужність. По-моєму, що Type-C-шний шнурочок. Тут, да, Type-C-шний шнурок. Прикольно. Е, є такі більш бюджетні зарядки, це Type-C. Отакі варіанти. Зараз я їх відкладу на бік. Трошки, ну, їх беруть люди. Е, так, зарядки, зарядки. Е, такий шнурок теж силіконовий на, що там, Type-C, білий колір. До речі, замовив баті портативну плитку газову, невеличка така, на всякий случай. Вона десь двісті п'ятдесят гривень, по-моєму, буде коштувати. Можливо, комусь буде цікаво, можна буде цей продати. Е, тут що у нас? Шнурочки Baseus. Отакі різні на iPhone, е, Type-C.
Що у нас ще тут цікавого? Ну, є різні, багато шнурків поприходили. Комплект. Е, захисних стекол прийшло багатько. О, аж скільки штук. Багато захисних стекол на різні моделі, бо беруть телефони із захисними стеклами. Ось е, дороге скло, е, воно десь триста гривень на iPhone п'ятнадцять Pro.
На iPhone.
На п'ятнадцять Pro. Ну, круте стекло. Я вже таке клеїв, продавав. Вон такий шнурочок айфоновський два і чотири ампера. Так, це що? Чехол на А двадцять два, М двадцять два, Samsung. Е, до речі, прийшла ще ось така штуковина. Мене клієнт замовляв вже таку. Е, це масажі, поняв, робити масажі. Е, п'ятсот п'ятдесят гривень, вона повністю нова. Ну, така коробка, звісно, але ну, непогано, можливо, комусь цікавить. От, е, якщо є в когось запитання, та я не знаю.
Може, треба відкрити.
Якщо є в когось якісь запитання, пишіть все в повідомлення. Все воно повністю запаковано, он блочок. Пишіть в повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал та інстаграм, кому де зручніше, там пишіть. Скрізь відповідаємо, відписуємо. Ось є багато чого. Є багато стекол різних чехлів, навіть на старіші моделі, може, є, хтось не може достати якусь модельку, то пишіть.